Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з термокурткою. Подивимось, що попадає. На столі у нас термокуртка розмір 2XL. Наступна ось така класна термокуртка 3XL спортивна. Розмір XL 2XL. Ще термокуртка від Red Bull розмір L. Regatta Grid Outdoors. Розмір 2XL. L. Фірма Performance, розмір L. 4XL терможилетка. Покриття у термокурток іде софшелове, розмір XL, 2XL. Фірма Jack Wolfskin, розмір LXL, 2XL. Таке софшелове покриття, воно дуже легко відтирається. Розмір L. L. Айкот. Advent. Розмір L. Фірма McKinley. Розмір М. S. Фірма Crane. Розмір S. Фірма Crivit, розмір М. Ще розмір М. Фірма Aspect. Розмір SM. Розмір М. Blindate. МК. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.